Усім привіт! І украшаю ванну при помощи смайликів. Вода, кстати, голубенька, тому що в мене є ось така штучка. І, коротше, коли вона попадає у воду, вона окрашує її в голубий. І, напевно, там залишалося її оттенок, її капельки, і ось вона покрасила. Так, ну що ж, поїхали. На колір, ну, точніше, не на колір, а на смайлик меду в мене щось було. А, в мене є ось така штучка, кажеться, ось такий шампунь. Шампунь Музафа. <laughs> Ай, рукожопер. Коротше, зараз покажу, чому це именно вона і чому не щось друге. Коротше, це тубзик, не обращайте внимания. Зараз, тому що зараз. Так, все, я її відкрила, і ось побачите такий медовий колір. Ось вона. Ось це медовий колір, тому беру її я. Так, ну все, додаємо. Прям жирненько, не жаліємо. Угу. Рисуємо по воді. І зараз ще сердечко намалюю. <laughs> Це вам. Ну, пофіг. Так, все, я це добавила, це можна зачиняти. Далі в нас це. Упсі-пупсі забула перемішати, ну, то добре вже. Потім перемішаю. Кстати, дивіться, вона дуже хорошо пениться. Я ось так чуть-чуть зроблю і вже ось такі пузирі. Так. Слідуще я, напевно. Ну, я не знаю, що в мене є на смайлик облака, зараз знайду. А, да, в мене є ось така бомбочка для ванни. І добавлю чуть позже, а поки добавлю на смайлик груші ось таку штучку, вона з грушею. Вона, кстати, теж дуже хорошо пениться, правда, її там залишилося дуже мало. О, все! Все добавила. У мене не лишилося времени, так що ждіть другу частину.